Ну що ж, і всім привіт, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну і замечательну гру під назвою Клоун Пенівайз. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! Ну що, братва, сьогодні ми продовжуємо вибиратися з його довбаного дому, не дуже такого стрьомного дому. Ну і, братва, продовжуємо від нього, так сказати, тікати, трохи над ним прикалуватися і так далі. Так як цей клоун сліповатий трохи, це є величенький плюс, братва. Хто дивився моє попереднє вчорашнє відео, той знає. Хто не дивився, подивіться, братва. Е, кожен день в мене виходять відоси, тому думаю, коротше, знайдете. Вчора я опубліковував це відео, першу, так сказати, першу серію. Так, а сьогодні ми вже, братва, знову в нього вдома, братва. Знову ми до нього, типу, попали, але я ще тоді так і не втік. Вчора і якісь руки з очима були, і все, що попало, всякий, коротше, стрьом. Сьогодні. Сьогодні, вроді би, поки що я ще його, до речі, не бачив, я ще з ним сьогодні не зустрічався, з цим клоуном. Ну, звичайно, я б його подовше би не хотів, ну, хотів би не бачити, але як вийде, так вийде. Так, це по кругу нам тут. Це сірники, вони тут теж вчора лежали. На цьому місці, пам'ятаєте? Тут. Ладно, та й таке. Все, братва, пишіть блок... мені поки що в ком- в коментах. Коротше, пишіть в коментах, як ваші справи і чи подобається вам взагалі цей відос чи ні. Тому що вчора ніхто нічого не написав, ну і по активу я вам скажу, що актив не самий кращий. Актив такий собі, братва. Чесно я вам скажу, актив такий собі. Ну ви, братва, обіцяли мені дуже с- великий актив, якщо я буду знімати ц- іменно мобільні ігри. Не знаю, може вам ця гра не дуже так залітає, але. <gasps> Це що за. Братва? Це що за павук чи за. Ніж, де ніж? У мене ножа ще нема. Братва, якийсь поліцейський. Його їсть якийсь павук. Ось. Якась людина з лицем. З лицем людини, но павук. Ось ще раз. Ось. Поліцейський, я возьму ножа, я, я допоможу. Якщо, якщо вийде. Коли в мене буде ніж, а тут що у нас таке? Ого. Це що це якийсь гроб? Не поймеш. Ладно, чоловічок, тримайся, я погнав тебе рятувати. Блін, братва. Першим ділом треба не про себе думати, як втікти, треба ту людину рятувати, бо то, що її- його доїдає павук. Мені його капець як шкода. Так. Зараз ми, братва, підемо. Клоуна нема, це. Сюди ми не зайдемо. Це спуск в підвал. Ладно, ходіть з вами десь на другий поверх. Поки що. Погнали на другий поверх. Ні, в натурі треба ту людину де врятувати. Це що за? А, це кухня. Ми тут були. <gasps> Блін, оце туди.
Клоун, ти вроді смішний, то смішний, ну ти тиран справжній, я тобі скажу. Тиран, дивіться, він мене не бачить. Блін, він, напевно, йде на другий поверх. Мені цього капець як не треба, біжить за мною. Ну хай біжить. Ладно, зараз ми від нього там відірвемось. Здорово! Блін. Без лоха і жизнь плоха. Так. Да, братва, звичайно, коли він так появляється різко, це стрьомно капець. Це що за? Треба лазити по шкаф, по цьому, по тумбочках. В шкафах, як я помню, там нічого не було вроді. Да, тут нічого нема, тут нема смислу, сенсу, дивіться, може якась аптечка, ну. Опа! Нема, нема, лом то є. Так. Братва, погнали. Наверх. Блін, якби я ще шарив деякі ключі, це би було б добре, а так я не знаю, деякі тут ключі. Аптечку ми забрали. У нас вже є лом, сірники, фонарики і аптечка. Це вже дуже добре. Так, дивіться в оба. Та дивіться в два ока, бо то що, блін. Він може появитися в будь-який момент, я ж граю без звуку, братва. Так, тут у нас унітаз відкривається, закривається. Ця шторка вчора сама відкрилась, братва, оця во. Ця сама по посу. <gasps> Блін, братва, оце то молотом тим стукнув. Оце молотом мені привалив. Я не знаю просто, як ще, як ті, як ще використовувати ці. Цю фігню. Типа от аптечку, це все, як його використовувати. Ну, тут двері за- зачинені. Братва, він мене так тим молотом стукнув, що це капець. Ага, ось вам і веселий клоун, братва. Дуже веселий. Ого, мене аж до сих пір голова болить. Так, ладно. Нічого, клоун, на другий раз я тебе ломом огрію. У мене є лом, і тебе тим ломом. Вон він пішов. Повертається, значить він не глухий. Сюди я вчора заходив, тут очі і ця вся фігня. Давайте візьмемо фонарик, напевно, поки що. Чи це не фонарик, що це вроді фонарик. Так, блін, чоловіче, чим я тобі допоможу? У мене ні ключів нема, нічого нема. Тут якась така хата в нього тут дурна, тупа. Нічого ніде не знайдеш. Ці тумбочки відкриваються, ні, вони не відкриваються. Ну да, братва. У мене залишилось два життя. А як втікти, як тут навіть нормальних ні ключів нема, нічого такого тут нема? Як звідси можна ще втікти? Іди втічи звідси.
Я ж не буду з ним вічно жити, треба взяти лом тут. Воно може появитися, але я його ломом навіть вдарити не зможу, я вам чесно скажу. Ну він тоді я такий тоді виходжу, от що значить грати без звуку і бути не дуже уважним. Треба бути уважним дуже. Я не знаю, саме головне, що звідки він може появитися. Блін, нема нічого, я ні ключів ніяких щось не можу знайти, нічого нема. Може, я так гляжу, треба дивитися краще. Тут нема. Це в підвал двері. Треба закрити, щоб не путатися. Ну той клоун довбаний. Ми його зараз перехит... Угу, перехитримо. Він зараз тут, братва, він зараз тут. Ви бачите? Блін, ну я не знаю в натурі, хто може грав в цю гру, хто може проходив. Скажіть мені, будь ласка, як можна від нього звідси забратися? Бо то що я не знаю, я крім лома, аптечки, сірників і фонарика більш нічого не можу знайти. Більш ніде тут нічого немає. Або я так дивлюся, може, може я пропустив, може ви бачили на відео, або тут справді нічого нема. Ще зараз треба піти ще раз на другий поверх, там пошниритись. Добре, це закрито. Відкрито. Що тут може бути? Записка, тільки записки ті. О, ніж. Ніж є. Ага, братва, треба поняти завдання, я так зрозумів. Ту людину мені треба знайти, що її павук доїдав. Того поліцейського, де він там, той мент? Блін, мені справді його треба знайти. Зараз я того павука зможу вбити, напевно. Чи що? Коротше, треба піти подивитися. Я вчора щось не замітив його там. Ось тут, братва, бо я тут побачив оця полоска, я не відкривав сюди двері. Друга, друга кімната, оця кімната. Закриємо двері. Ну що, павук? Получай своє. Є, братва! Справді? Пішло по завданнях. Я цього павука, от бачите? Людина їла вроді павука, що з ротом павук. Це, братва. Цього павука я поставив. Ось ще раз. Цьому павукові цього павука я вбив. Я йому, так сказати, ножа в голову запхав. Тепер треба дивитися цього поліцейського. Все, братва. Блін, нічого, треба йому надати першу, першу медицинську допомогу. Все, братва, я його врятував. Він мені ключа дав. Я йому дав аптечку. Коротше, братва, суть я зрозумів. Суть я вже зрозумів з цієї гри, з цього всього. Я вже зрозумів, що тут треба робити. Ключ. Ключ, ключ треба взяти в нього, точно ключ. Дякую. Все. Тікай звідси, мужик. Я зараз почну цей. Зараз буду відкривати всякі двері, все буду відкривати. Я тут буду тікати, а, а ти, а он клоун. Ти теж давай тікай. Блін, це не ті двері відкриваю, може це на другому поверсі вони відкривають. Це я вроді пішов на другий поверх, братва. А он до він. Треба його, треба його перегнати, і немає скоріше за нас дойти до другого поверху.
<gasps> Братва, це стрьом. Це такий стрьом, що ви собі розуміли, я вам кажу. Не передати словами. Він же мене загубив, звичайно. Це був такий. Це був такий настільки стрьом. Тут я був. Так, давайте на другий поверх зараз, якщо там нічого нема, то все. Я думаю, що там щось має бути. Якось це, ну, двері від цього, іменно від цієї, ну, ключ від цієї двері. Мені це не потрібно цього. Братва, зараз подивимося. Якщо ні, то, то будемо прощатися, бо то, що я не знаю, напевно. Напевно, вже да, будемо прощатися. Ну, чи відкриє? Не відкриє. Ладно, братва, на цьому все. Ми знайшли ключ, я вже поняв суть. Будемо з вами прощатись. З вами був Коля Бінго, дякую за увагу, ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Завтра ми від цього клоуна обов'язково маємо втікти. Всім пока-пока-пока. Пока.